Усім привіт! Сьогодні ми будемо готувати смачний та корисний десерт чіа-пудинг. Нам знадобиться грецький йогурт, насіння чіа, сухофрукти та, та один банан. Далі кладемо дві чайні ложки семена чіа. Перемішуємо. Чистимо банан і нарізаємо його. Тепер закидаємо наш банан у стакан. Зверху посипаємо трішки сухофруктами. Кладемо трішки йогурту та насипаємо трішки насіння чіа. Перемішуємо верхній ярус йогурту. Присипаємо трішки сухофруктами і на двадцять хвилин в холодильник. Через двадцять хвилин куштуємо. Усім смачного!